Слава нашому Господу, хвала йому хай буде. Прочитаємо Псалом шістдесят шостий, шостий по восьмий вірш. Псалом шістдесят шостий. Хай тебе вихваляють народи, о Боже, хай славлять тебе всі народи. Земля врожай свій дала, Бог поблагословив нас, наш Бог. Нехай благословляє нас Бог, і всі кінці землі хай бояться Його. Амінь. Сідайте, будь ласка. Ми дякуємо Богові ще раз і ще раз, що в цей час, тривожний час для нашої країни, ми можемо в куточку нашому прославляти Бога, збиратися разом і сьогодні мати ще один день. День подяки, день хвали нашому Богові за плоди, за врожай, які так щедро лежать сьогодні перед нами і свідчать про те, що в нашому краї є достаток. Ми безмежно вдячні Богові за врожай, який дала земля для нас, за їжу, яку Він постійно посилає для нас, за те, що Він так турбується про нас, одягає, зігріває. І віруючі люди, коли беруть щось із цього, коли вкушають ось цю їжу, кожен раз, коли вони її беруть в руки, коли вкушають дари, які дав Бог, вони це роблять з вдячним серцем. Їх наповнює хвала й подяка Богові, адже це все від Бога. Нічого з цього, що перед нами, не могло з'явитися саме по собі або від того, щоб ми би це самі могли зробити. Це все дар Божий, який протягом уже шести тисяч років від створення світу непреривно дає свій врожай. Господь один раз створив це був на третій день, і зараз до цих пір, на четвертий день, і зараз до цих пір ми це маємо. Ми куштуємо ці, цю їжу, і земля постійно, стабільно дає свій плід. Ми раді з того, що Бог так все створив, що є чітка закономірність. Є сівба, є жнива. І ми кожен рік, кожен раз маємо що їсти. І ми дякуємо Богові за це. І нам приємно, коли ми щось посадили, очікуємо від цього плоду, і цей плід з'являється. І ці рослини, поле дає свій плід, і ми можемо куштувати і дякувати Богові.
Але хотілося б сьогодні порозмірковувати над те, а що від нас чекає Господь? Ось ми від землі чекали плоду, і слава Богу, земля дала свій врожай, дала свій плід. А що чекає від нас Бог? Що Господь хоче від нас отримати? Які плоди Бог очікує від нас? І чи дійсно Він чекає, щоб ми щось йому принесли? Давайте подивимося, трошечки пороздумуємо. Земля то дала свій плід, а протягом цього року чи ми дали свій плід Богові? Чи принесли ми плід Богові, який Він хоче від нас отримати? Що Він очікує від нас? Які плоди Бог хоче отримати від нас? Про це також Слово Боже пише і дуже багато. Дуже багато раз Слово Боже прирівнює нас до землі, до поля, до плодів і показує, що так як земля дає свій плід, так Бог від нас чекає певні плоди. Які це плоди? Перше місце, яке бажаю прочитати, це друге Коринтян, дев'ятий розділ з десятого вірша. Вже є перша згадка про те, який плід чекає від нас Бог. друге Коринтян дев'ять десять. А той, хто насіння дає сіячеві та хліб на поживу, нехай дасть і примножить ваше насіння, і нехай він зростить плоди праведності вашої. Бачимо, що прямим текстом сказано, що так як Бог дає ось цю земну їжу, дає хліб і пож... сіячеві, земний хліб, звичайний хліб, фізичний, так само Бог дає і духовне насіння, щоб через це насіння ми могли прорости і зростити в нас плід, духовний плід. Який саме? І тут указано, Господь чекає від нас плід праведності. Тобто перше, що від нас Господь хоче бачити, ось такі, як ці гарні плоди фізичні, так від нас Він хоче побачити рясний плід праведності. По-простому можна сказати, праведність. Господь очікував від нас протягом цього року праведність. Чи принесли ми йому в кінці сьогодні на день жнив плід праведності? Господь, коли дивиться на нас, чи приємно йому від нас, і чи може він взяти в руки наш плід і помилуватися ним, вкуштувати і сказати, дійсно смачний, приємний плід праведності приніс той брат чи та сестра. Його палило сонце, його обвівали дощі, обвівали вітри, поливали дощі, можливо, град бив. В різні випробування цей християнин переносив, але він все-таки приніс цей плід. І він не зіпсувався, він вистояв, ніяка хвороба його не взяла. І плід все-таки є в кінці, після різних випробувань.
Як Господь хоче побачити в нас цей плід? Адже плід праведності, без праведності, без цього плоду ніхто не може побачити Бога. Господа можна побачити тільки праведним і святим. Як можна стати праведним? І через кого ми отримуємо цю праведність, це вже інша тема. Якщо коротко, то ми свою власну праведність не можемо принести, але коли ми в Ісусі Христі перебуваємо, то Він у нас виробляє ось цю праведність, і в ньому ми можемо бути праведні. І дійсно, в Ісусі Христі, ходячи в Дусі Святому, ми можемо принести цей плід праведності, і це реально. Бо хтось може сказати, та цей плід нереально принести. Хто з нас може бути праведним? Хто з нас може догодити Богові? Самі по собі не можемо. Але недаремно Ісус Христос сказав в п'ятнадцятому розділі Івана, що без мене ви дійсно нічого не можете робити. А хто в мені перебуває, той рясно зароджує і приносить рясний плід. Тому плід праведності дійсно можна принести сьогодні, і це реально. Просто потрібно постійно перебувати в Господі нашому Ісусі Христі. Які ще плоди від нас очікує Бог? Бачимо, що була одна категорія людей, це були на той час євреї, до яких прийшов Ісус Христос, але вони не прийняли Його. Бог від них чекав плодів, але вони йому їх не принесли. І Господь їм говорить притчу. Матфія, двадцять перший розділ, сорок третій вірш. Він говорить їм притчу вище, якщо захочете, можете перечитати вище цей контекст. Там сказано про те, що притча про те, що один господар насадив виноградник і післав туди працівників, але ті працівники не приносили йому плоду. І всіх слуг, яких він посилав, вони їх зневажували і в кінці вбили його сина і не давали плід. Тобто вони від виноградника нічого, ніякого плоду не давали своєму панові. І він каже в сорок третьому вірші: «Тому кажу вам, що від вас Царство Боже відійметься і дасться народові, що плоди його буде приносити». Бачимо, що Господь, Він терпить, Він довго терпить. Але Бог очікує народ, очікує людей, які будуть стабільно приносити йому плоди. Для Бога це важливо. І ті, які не приносили плід Богові, від них віднялось Царство Боже. І передалось тим, хто це робить. Тому Господь, Він робить все. Він обкопує, в Біблії сказано, що так як, да, так як дерево обкопують кожен рік, е, ну, також удобряють його, поливають, чекають від нього плоди, чекають, чекають, чи воно не принесе плід. Так само Бог, Він старається над нами. Він робить все, щоб ми принесли плід. Але якщо пройде довгий час, і від нас плоду так і не буде Богові, то є загроза, що Бог може забрати від нас Царство Боже і віддати тим, хто буде приносити плід. Також бачимо інше місце, ми вже про це згадували. Ще раз прочитаємо Івана, п'ятнадцятий розділ, другий вірш. Івана п'ятнадцять, два. І там сказано: «Усяку галузку в мене, що плоду не родить, не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила». Бачимо, що не просто Господь чекає від нас яких-небудь плодів. Він хоче, щоб ми рясно зароджували. Бачимо, що кожна гілка, яка не приносить плід, вона буде відтята. Це серйозні слова Ісуса Христа. Тобто, не просто, якщо ми будемо лише погані плоди приносити, тоді Господь нас відкине. Якщо ми будемо взагалі не приносити ніяких плодів, тобто бути нейтральними, це також дуже погано. Хтось думає, якщо я роблю гріхи, роблю погані справи, от тоді я буду мати проблеми від Бога. А якщо я собі просто живу на землі, скажімо так, легенько, не, не напрягаючись, собі спокійно живу, сам, сам собі для себе, що хочу, то роблю, нікого не кривдю, я нікому не заважаю. Хтось може подумати. І Господь вже має бути мною задоволений. Ось такий нейтральний стан. Поганого нічого не роблю, але й плоду не приношу Богові. То це є дуже небезпечний стан. Бо тут в цьому вірші не сказано, що ту гілку, яка принесла поганий плід, Бог відрізає. А ту гілку, яка не принесла жодного, ніякого плоду, ту відрізає. Тому небезпечно залишитись без плоду. Небезпечно з року в рік не приносити плід Богові, тому що Господнє терпіння, воно довге, і він довго терпить. Але настане час, і безплодні гілки він відітне, які не принесли так плоду. Господь дійсно хоче, щоб ці гілки зароджували, приносили плід, і не простий плід, а рясний плід. Господь завжди хоче максимум, і в Господі це реально. Тому я ще раз підкреслюю, що важливо приносити плід Богові. Так як для нас це важливо, адже якби земля не давала свій плід, ми не змогли би жити, ми би померли. Тобто для нас це дуже важливо, щоб були плоди. Для Господа так само дуже важливо, щоб Його творіння, вінець Його творіння, діти Божі, були переповнені плодами праведності, святості, різними плодами. В Біблії є дуже багато місць, які плоди Господь від нас чекає. Також є ще один плід, який найперше повинна принести людина. З чого все розпочинається? Шлях за Господом. Колись Іван Хреститель про це сказав, і це записано Матфія, третій розділ, восьмий вірш.
Він говорив до людей, і особливо до одної категорії, яка не хотіла, не хотіла приймати, не хотіла слухатись, не хотіла каятись. Він їм прямо говорив. І він каже, восьмий вірш, «Отож, учиніть гідний плід покаяння». Господь від нас чекає ще один плід. Гідний плід покаяння. Тут ще слово стоїть «гідний». Як ми розуміємо це слово? Тобто добрий, справжній, якісний, достойний, достойний плід. Не просто який-небудь плід покаяння, а сказано гідний плід покаяння. Що означає гідний? Що означає достойний? Це означає дійсно справжній, дійсно приємний плід. Такий плід, який можна взяти в руку і потішитись, скуштувати, і він буде смачний. Ось такий плід покаяння чекає Господь від кожного з нас. Тобто, дійсно, покаяння, яке підтверджується на ділах, яке, яке підтверджується на поведінці. Люди, які дивляться на нас, які посправді покаялись, вони бачать, що це людина, яка по-справжньому покаялась, це віруюча людина, життя якої змінилось. Дуже яскрава для нас ілюстрація, який, який це гідний плід покаяння, це коли ми читаємо про Закхея. В Біблії є історія про одного чоловіка Закхея, який був митник, який кривдив людей, можливо, з них здирав забагато грошей, налогів, його не любили, він не був в пошані. Але коли Ісус Христос увійшов у його дім, і коли він покаявся, то було видно гідний плід покаяння. Тому що на ділах було видно, що ця людина помінялася. І він сказав, кого скривдив, я поверну, віддам вчетверо, а половину свого маєтку роздам бідним. Тобто серце ось цього скупого Закхея, який все для себе згромаджував, після покаяння, після достойного покаяння змінилося, і це всі побачили. І уявіть собі ті, кого він скривдив, і він приходить до них і каже, я в тебе там забрав скільки? сто гривень, на тобі чотириста. Тисячу гривень забрав, на тобі чотири тисячі. Вибач мене, що я так поступив. На практиці людина показала, що вона змінилась. Щось відбулося особливе в житті. Так і в нас Господь чекає достойного плоду покаяння. Якщо ми йшли від Господа, якщо ми жили в нерозкаянні, якщо ми жили в ненависті, якщо ми жили в нелюбові, якщо ми жили і не думали про Бога, не думали про церкву Христову, не служили, жили тільки для себе, то після покаяння життя змінюється. І ця людина горить для Бога, горить для інших, любить Слово Боже, читає його кожен день. Видно, що відбувся достойний плід покаяння. Отже, Не просто плід гарний, а він ще має бути і смачний. Тут перед нами гарні плоди, але надіємося, що вони і смачні. Буває так, що йдеш в якийсь садок, особливо десь, можливо, на полях, заброшений садок, ніхто вже з ним не дивиться, і бачиш яблуня, рясно вродила, і думаєш, о, зараз зірву яблуко, посмакую. Ідеш, зриваєш це яблуко, хочеш його їсти, а воно і кисле, і несмачне, і ти розумієш, що щось з ним не то. Або це було дике яблуко, або ще щось з ним не то. І навіть те, що це яблуня вродила дуже рясно, це їй не допоможе. Ті яблука ніхто не збере. І ніхто, скажімо так, умовно не подякує цій яблуні, що вона так багато принесла плодів, якщо ці плоди не смачні. Це може бути і для нас хороша ілюстрація. Ми можемо приносити плід Богові, але якщо наш плід не смачний Богові, якщо Господь не може ним насолодитись, скуштувати і сказати, дійсно, ось це те, що мені подобається. Ось я люблю вкушати плоди праведності від цього християнина. Мені це приємно, мені це по серцю. Якщо Господу не, не смачний наш плід, і Він його не може скуштувати, то наявність плоду цього недостатньо. Плід повинен бути якісний, гідний і смачний. Тобто для Господа повинно бути все найкраще для нас. І якщо ми дійсно стараємось догодити Господу, то старатись так, щоб йому було приємно. Недаремно в Єфесян сказано «допевняйтесь, що приємне для Господа». І там в цьому контексті якраз говориться про плоди. Які плоди ви раніше приносили, ті відкиньте, ті Господу неприємні до покаяння. А після покаяння людина приносить Господу приємні плоди. І такі плоди Господь хоче від нас бачити. Також хотілося б ще торкнутися, згадати одну притчу, яку розповів Ісус Христос, це Матфія, сьомий розділ, верніше, Матфія, тринадцятий розділ. Прочитаємо наступну притчу. Матфія тринадцять, двадцять чотири. Іншу притчу подав він їм, кажучи: «Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своїм. А коли люди спали, прийшов ворог його і куколю між пшеницею насіяв та й пішов. А як виросло збіжжя та кинуло колос, тоді показався й кукіль. І прийшли господареві раби та й кажуть йому: Пане, чи ж не добре насіння ти сіяв на полі своїм? Звідки ж узявся кукіль?
А він їм відказав: чоловік-супротивник накоїв оце. А раби відказали йому: отож, чи не хочеш, щоб пішли ми і його повиполювали? Але він сказав: ні, щоб, виполюючи той кукіль, ви не вирвали разом із ним і пшеницю. Залишіть, хай разом обоє ростуть аж до жнив. А жнива, а в жнива накажу я женцям: зберіть перший кукіль і його пов'яжіть у снопи, щоб їх попалити. Пшеницю ж спровадьте до клуні моєї. Далі нижче йде пояснення. Ісус Христос пояснив цю притчу, хто такий кукіль, хто така пшениця, і що буде з кукілем, і що буде з пшеницею. Пшениця – це сини царства, це Божі люди. Кукіль – це всі ті, які дуже схожі, які дуже схожі на справжніх дітей Божих, на віруючих, але вони такими не є. Я не знаю, ніколи не бачив, але говорять, що кукіль, він е, на початку, коли росте пшениця, якщо між нею насіяти кукіль, то дуже буде важко розрізнити, де кукіль, де пшениця. Вони дуже схожі між собою. Але вже можна розрізнити, вже коли приходять жнива. Бо колос, зерна, вони наливаються, і колос стає важкий, і він схиляється до землі, а кукіль як стояв рівненько, без плоду, так і далі продовжує стояти. І таким чином тільки в жнива можна розпізнати, де кукіль, а де пшениця. А поки до жнив, поки той час настане, то істинна пшениця і фальшива пшениця, кукіль, між собою майже не відрізняються. Тому і ми повинні зрозуміти, що є люди, які дуже схожі на тих, хто догоджує Богу. Є люди, які дуже схожі на віруючих. Є люди, які стараються. І вони кажуть, а ми нічим від вас не відрізняємося, ми такі самі, ми віримо в одного Бога, ми віримо в того самого, Бог один. І з нами все добре. Але в жнива, в жнива буде чітко видно, хто був кукілем, а хто був пшеницею. І в жнива Господь розділить. Тільки тоді. А зараз, поки ми ростемо, ми не знаємо. Ми не знаємо, хто кукіль, а хто пшениця. Хоча іноді можна й здогадатися. Але насправді Господь хоче, щоб ми були пшеницею. Господь хоче, щоб ми рясно зароджували і не прийняли участі ось цього кукілю. Бо його будуть зв'язувати і кидати в вогонь, так як написано. А пшеницю збере Господь в свої засіки. Тому дуже важливо перевірити своє серце. А хто я? Я справжній віруючий? Я справжня дитина Божа? Чи я лише схожий? Чи я лише здаюся? Видаюся за справжнього? Як можна перевірити себе? Як можна перевірити, чи я справжній, чи ні? Ісус Христос сказав такі слова.
Ісус Христос сказав: по плодам їх пізнаєте їх. Отож, це записано Матвія сім шістнадцять. По плодам їхнім ви пізнаєте їх. Отже, як можна дізнатися, хто я? Подивитися на свої плоди, які ми приносимо. Якщо ми приносимо Господу достойні плоди праведності, про які вже було сказано, якщо ми вчинили гідний плід покаяння, якщо в нас є плоди Духа, про які згадано в Галатам п'ять двадцять два, любов, радість, мир, довготерпіння. Якщо в нас є ось це все, і ми віримо в Господа Ісуса Христа, і ми впевнені в своєму спасінні, то значить ми пшениця, або ми справжні істинні християни, які слідуємо за Ісусом Христом і приносимо Богові достойний плід. А якщо ми лише носимо Біблію в руках, якщо ми лише говоримо слова до Бога, молимось, але в житті не видно ось цього плоду, в житті проявляється ненависть, непрощення, заздрість, завидки, можливо, інші якісь гріхи і так далі, нелюбов, небажання відвідувати церкву, молитися, славити Бога, служити Господу. Якщо проявляються інші плоди, то треба зупинитися і покаятись. Бо настане час, і Господь, і прийдуть жнива, так як прийшли сьогодні для цього врожаю, прийдуть жнива і для нас. І дуже важливо поглянути, де буду я. Отож, переглянемо своє серце, які в нас плоди, і будемо приносити Господові достойні плоди, так як земля дала свій врожай, так і ми принесемо Господу приємні, смачні, соковиті плоди праведності. Амінь. Ми зараз будемо дякувати Богові, і на цю сцену пройдуть пастори і візьмуть в руки фізичний цей хліб, який нам дав Бог, також воду, яка є в нашій місцевості вдосталь, і також і духовний хліб, це Слово Боже. І ми всі разом встанемо і будемо молитися і дякувати Богові за ці плоди, які Господь нам подарував.